Забезпечити бійцям належні умови навіть на фронті. Для прикарпатських воїнів підготували три банні комплекси. У кожному з них встановлено ємності на сімсот п'ятдесят літрів води та чотири душові кабіни. Також декілька пральних машин. Однак, каже голова військової адміністрації, таких комплексів треба більше.
Ближчим часом ми починаємо готувати ще п'ять додаткових вагончиків і будемо мати таку можливість передати їх на передові позиції.
Ці комплекси можуть працювати як від генератора, так і від нагрівання альтернативними видами палива. Тож доступ до гарячої води у бійців буде постійно.
Для наших захисників, які на передовій позиції захищають українську землю, зараз є потреба, готуючись до зими, потреба у відповідних комплексах, де хлопці зможуть помитися, а також попрати свої речі.
Вже найближчим часом перші три банно-пральні комплекси поїдуть на передову. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».